Друзі, вітаю всіх в ефірі «Вечір Live». Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Тут я розповідаю вам найцікавіші новини тижня, що минає. І, звісно, таких подробиць на інших інформаційних платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським.
Я перебуваю у Давосі.
Вітаю вас. У нас є успіхи. Цього тижня ми з командою працювали у Варшаві на міжнародній виставці та конференції Rebuild Ukraine. Це платформа про відновлення зруйнованої війною економіки України і є таким собі продовженням найбільшої конференції про велику відбудову України Recovery Ukraine. Мета цьогорічного заходу полягала у залученні інвестицій у різні міста та регіони держави і навіть прифронтові. Взяло участь більше 5 тисяч учасників, включно із великими компаніями, банками та інвесторами не лише з України, а й в цілому із Заходу. Більшість із них дуже зацікавлена у залученні приватних інвестицій для відновлення, реконструкції та модернізації України. Найбільше інвесторів цікавить наша енергетика та інфраструктура, де вони вбачають великий потенціал для росту, в тому числі й прибутків. Окрім бізнесу, у конференції взяли участь українські топ-політики та керівники найбільших енергетичних компаній, як от «Укренерго», «Центренерго», ДТЕК. Говорили про знищення РФ 9 гігават генерації, про проходження найскладнішої зими і про масштабне відновлення енергооб'єктів, яке стартуватиме вже наступного року. Наша команда теж поставила запитання, яке розцитувалося усіма українськими медіа. Ми уточнили у міністра енергетики Германа Галущенко все про ймовірність відключень світла у найближчі дні, а то й тижні. Про це говорять різні експерти у пресі. Давайте почуємо реальні факти.
Прочитав, що повернулося відключення, це брехня, жодні відключення не повернулися. Питання в тому, що це є тимчасове явище. На жаль, об'єкти генерації, які відновлені, і це теж треба розуміти, після таких масованих атак вони, скажімо, відновлені, але вони можуть ламатися. І це, відповідно, відбулося. І відповідним чином всі ці поломки будуть усунуті, і ситуація нормалізується. Тому це перше питання. Друге питання – це дійсно суттєво впав імпорт, то його майже нема. Тобто імпорт сьогодні там складав біля 100 мегаватт, при тому, що кеп сьогодні 1,7, а з 1 грудня буде 2,1. І ми і зробили механізми для бізнесу, для того, щоб якщо ви імпортуєте 80% електроенергії, то 20% ми вам гарантуємо і забезпечуємо невідключення. Бізнес, на жаль, цими інструментами не користується взагалі. Ну, я розумію, тому що є локальна генерація, але, знову ж таки, ми заходимо в зиму, ми для цього збільшували кеп, тому ми закликаємо бізнес просто активніше використовувати можливість імпорту, це вам гарантує стабільне забезпечення. Але, знов, нічого драматичного в системі не відбулося. Весь цей хайп і крики навколо того, що все повернулося, це є все брехня.
І тому я закликаю, знову ж таки, повертаючись до того, що я завжди говорю, довіряти офіційним джерелам. Є відповідна комунікація Укренерго, вона чітка, чітко там все розписано.
Ну і в продовження теми світла, наші джерела у владі не виключають повернення графіків відключення електрики, навіть якщо не буде ракетних обстрілів з боку РФ по енергетичній інфраструктурі. Це може статися у січні або лютому, коли температура знизиться до мінус 10. Попередньо графіки відключень не мають бути такими критичними, як у липні, коли світла не було і по 20 годин на добу. Але знову ж таки все залежить від температури повітря і інтенсивності російських атак. Ну і ще про електрику, а точніше про тарифи на неї. Останнім часом у ЗМІ з'являється інформація про нове здорожчання світла вже наступного року. Ми попросили Ольгу Бабій, екс-членкиню НКРЕП, внести ясність у цю ситуацію.
Для того, щоб наші споживачі побутові зрозуміли, як формується тариф на електричну енергію для побутового споживача, він формується в наступний спосіб. Тобто є ринкова ціна, за якою продається електрична енергія на ринку. Для бізнесу вона значно вища. Потім дві українських компанії, це компанія «Укренергоатом», «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Вони частину ринкової ціни, яку не покриває населення, покривають за рахунок своїх доходів. Тобто розрахунок ціни електричної енергії для населення відбувається щорічно і затверджується Кабінетом міністрів. Всі припущення експертів, які ми чуємо в пресі, всі припущення інших спеціалістів сфери, які ми чуємо в пресі, мені здається, на сьогоднішній день не є навіть адекватними, тому що жоден із цих спеціалістів не володіє інформацією, чи достатньо буде цим компаніям, які покривають різницю тарифу для населення, коштів для покриття. Ну, тобто це закрита інформація. Тобто вони не володіють інформацією, який загальний попит буде. Тобто це таке прогнозування на рівні того, а давайте ми скажемо щось для того, щоб отримати хайп. На жаль, прикрістю найбільшою, яку ми зараз бачимо, є те, що велика кількість експертів, не розуміючи наслідків збурення суспільства, завчасного збурення суспільства, створює такі новини для того, щоб піднімати свою впізнаваність. Нашим глядачам і споживачам варто знати, що ми маємо користуватись виключно новинами офіційних джерел. Це новини Кабінету міністрів, новини міністерств та офіційних відомств, які будуть казати про те, що буде з тарифами. Тому не дивіться фейки.
Від енергетики до економіки, про яку теж багато говорили на конференції у Варшаві. Зокрема, перший заступник міністрки економіки Олексій Соболєв зазначив, що наразі багато українців вже би хотіли повернутися додому. 10-20% могли би зробити це прямо зараз, але їм потрібна робота, гроші та житло. За його словами, зарплата в Україні цьогоріч зросла на 20%, а тисячі жінок вже опановують чоловічі професії. Ми ж поцікавилися у Соболєва подробицями економічного росту в Україні. Давайте почуємо.
Який ріст у нас є по ВВП, наприклад?
За 9 місяців економіка зросла десь на 4,1%, і за цей рік ми прогнозуємо приблизно 3,5-3,6.
А ВВП зріс на плюс 5 показників, так? Плюс 5%. Рік.
Ні, оце і є зростання.
А яким прогнозується на наступний рік, чи є прогнози та плани?
На наступний рік прогнозується більше 4%.
Ну, це, власне, не зважаючи на війну, тому що...
Да, незважаючи на війну, це той макропрогноз, який зараз закладений якраз в розрахунки на бюджет, і те, що ми теж зараз обговорюємо з місією МВФ, яка зараз в Києві знаходиться. Да.
І останнє питання. Тут по форуму бачимо просто неймовірну зацікавленість в Україні у її відбудові. Чи може це говорити про те, що світ, Європа, взагалі бізнес готується до закінчення війни?
Ми бачимо цей форум, якщо порівнювати з минулорічним, ми бачимо, що більше компаній вперше приїхало. По-друге, ми вже бачимо по інвестиціях приватного сектору, які доходять в Україну, що вони зростають, що там за перші півроку вони десь на 20% більше, ніж за перші півроку 2023 року. Тому от це нормальне відображення того, що компанії готові більше інвестувати в Україну.
Такими були головні заяви та новини форуму Rebuild Ukraine у Варшаві. Наступного тижня нас чекає немало інших важливих подій та дат. Зокрема, 19 листопада виповнюється цілих 1000 днів нашого героїчного протистояння війні РФ. У цей день Європарламент проведе позачергове пленарне засідання та заслухає звернення президента України. 20 числа листопада переломні для українського народу. Це революція гідності 2014 року, помаранчева революція 2004-го та роковини страшного геноциду українського народу, Голодомору 32-33 років. Залишайтеся із Новини Лайв, аби першими дізнаватися найексклюзивніші подробиці головних новин країни. Побачимось та бережіть себе.